На вдачу я дівчина спокійна, розважлива та поміркована. Перед тим, як приймати рішення, я звикла 10 разів все обдумати та передбачити різні варіанти розвитку подій. Все моє життя – це один великий чіткий план. Тому всі непередбачувані ситуації викликають у мене ступор і роздратування. На мою думку, спланувати можна все, якщо знати, як правильно це робити. Все змінилося, коли на моєму шляху з'явився Борис. Коли я вперше його побачила, одразу зрозуміла, що всі мої плани пішли зараз. Хоч він і не підходив під мій образ ідеального хлопця, однак серцю не накажеш. Через 3 місяці ми одружилися. Жили ми, як на пороховій бочці, бо по характеру ми були дуже різними. Борис запальний, впертий, самовпевнений. На його погляд, за правилами живуть тільки невдахи та зануди, куди я і належала. Ось так люди різних світів намагалися побудувати спільне життя. Чесно зізнатися, у нас майже не виходило. Найбільше мене дратувала його поведінка. Під час кожної суперечки він мені заявляв: як щось не подобається, знайди кращого. Одного разу я все ж таки не витримала. Бачив Бог, наскільки тоді мені набридли його витівки та погрози. Нічого не сказавши, я пішла в нашу кімнату, взяла валізу та почала збирати свої речі. Коли покидала квартиру, на запитання чоловіка, куди це я зібралась, сказала – шукати кращого. Ту ніч я провела у батьківському домі, звідки пішла, туди й повернулась. Через 2 дні Борис повернувся просити вибачення та благати, щоб я повернулася. Серце моє краялося. Дуже мені хотілося кинутися в обійми коханому, але я стрималась. Не буде краще, все буде повторюватись знову і знову, бо люди з різними світоглядами не можуть жити під одним дахом. Я не повернулася. Я подала на розлучення і через 2 місяці знову була вільною. Тепер я розумію, що життя не завдання, його неможливо спланувати, але й жити в постійному стресі також не варто.